Вітання усім шанувальникам футболу. Запрошуємо вас до Верхньої Білки серед команд Прем'єр-ліги, підгрупа А. І сьогодні п'ятиразовий чемпіон Львівщини, футбольний клуб «Юність», нижні гравці номер 3 Артур Ілюхін, номер 4 Володимир Савчин, 2 Олег Лень, 15-й Віталій Гайдучок, номер Радюкін. Сьогоднішній матч судить бригада арбітрів у такому. Але Береза все-таки виконує подачу на ближню штангу. Передача на Панасюка, м'яч відлітає зараз до Яворського. Береза вривається в штрафний майданчик. Подача, чи буде удар головою? Так, є удар головою, непоганий удар виходить Віталія Равлика з відскоком від землі. Ну, але досвідчений Дмитро Фастов, найдосвідченіший гравець сьогодні в складі команди «Карпати-2». Зараз ліквідовує небезпеку, ну і забивають карпатівці буквально таки на другій хвилині цього поєдинку. Перша атака Карпат увінчалась взяттям воріт. Ну і на Іваночка. Іваночко не став віддавати передачу на Березу. Хороша передача зараз на Равлика. Равлик тут на Гаврушка. Гаврушко буде бити. Пробиває Гаврушко, який сейв зараз від Фастова. Момент добивання. І що тут? Але невдала тут передача від Панасюка. Щоправда, тут помиляються зараз гравці Карпат. Контратака від Юності. Віталій Патуляк зараз на правому фланзі. Патуляк виконує навіс. Удар головою, який божевільний. Просто сейв зараз від Фастова. Равлик був змушений, мабуть, таки забивати в цій ситуації. Ще один удар. І що тут ще один сейв? Чи буде гол зараз? Супермен Фастов. Що ж, є свисток. Удар від Яворського над воротами суперника на позиції, ну але падати не захотів. Равлик. Зараз Яворський в штрафному майданчику. Яворський простріл, удар, гол! Олег Панасюк! Ось вам і Яворський дограв до кінця. Панасюк дограв до кінця і 1-1 у нашому поєдинку. 296-й гол Юності
Turning love into guidance. No second chance, let us commence. That's what I left. The life I see. What's left in me?
цього поєдинку. Ну а гра в Карпат абсолютно не клеїться. І на ногах за цим матчем спостерігає Володимир Вільчинський. Ще одна подача в штрафний майданчик, удар, все від Фастова, добивання! Тут сейв уже. Удар, який гол зараз забиває Тарас Яворський! 2-1 стає рахунок у нашому поєдинку. Прекрасний штрафний від Тараса Яворського, і Юність виходить вперед у цьому поєдинку.
Поєдинку. До речі, ще 11 хвилин командам грати в першому таймі цього поєдинку, і всі ми розуміємо, що ще будь-що може відбутися. Тут зараз груба помилка, вихід фактично сам на сам, і що тут? Працює на відбір, одразу високий пресинг від команди Богдана Костика, вочевидь, є така установка від Богдана Івановича. Тут ще одна втрата, цього разу від Грося в атаці Карпати, передача і 2-2 у нашому поєдинку. Тут помилка від Юності і Дебич зрівнює рахунок. 2-2 у нас стає рахунок на 30.
Blinded by the ones I lost, connecting lines of which we crossed, which we crossed.
З м'ячем Равлик шукає на підтримку, Равлик зміщується в центр, Равлик знаходить Івана Гаврушка, Іван Гаврушко зараз з м'ячем, Гаврушко віддає передачу на Панасюка, удар по воротах і це гол! 3-2, Юрій Іваночко! Ось як у нас змінюється рахунок у першому таймі, ще один гол забиває Юність, а цю атаку розпочав
Burning bridges to the ground. Take away what's left of me.
Панасюк вступає у відбір, Панасюк тут обкрадає Ілюхіна, знову Равлик, Равлик пробиває, пас вже наприкінці першого тайму цього поєдинку. Білий, удар по воротах від Білого, удар, і тут зараз могло б за Карпати-2 в цьому поєдинку збили. Василь Файда зафіксував порушення правил. Ще одна атака зараз від Карпат-2. Скороход, який удар Скорохода. І до вашої уваги другий тайм матчу між командами Юність, Нижня, Верхня Білка та Карпати-2. Карту. Є дозвіл від арбітрів. Знову Яворський, удар від Яворського. 2. Є подача в штрафний майданчик. Непогана подача, і ви самі. Хороша передача зараз на Олега Панасюка. Панасюк може тікати, але випереджає Панасюка. Савчин, помилка зараз від голкіпера. Панасюк не забиває. Який момент. Яворський удар, і що тут? Є подача, подача на дальню штангу, удар головою вище. Олег Береза. Володя Войтович.
Войтович, яка ж передача! Войтович тут зберігає м'яч. Войтович вже в штрафному майданчику. Простріл від Войтовича! І що тут? Немає все-таки удар. Ну а тут Береза грає вище всіляких похвал. Гудзінський, передача на Шарабуру. Шарабура, вихід сам на сам, удар від Шарабури! Забракло Карпатам 2 проти такої команди, як Юність, звичайно, потрібно мати більше замін. Я думаю, це якраз і розуміє Володимир Вільчинський. Ну але Карпати-2 себе проявили в цьому матчі з дуже і дуже